Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі Діви. Ваша сильна сторона. Сьогодні поговоримо про це, тому що деколи ви не вмієте нею користуватися. І ці підказки відкриваються для того, щоб ви використовували свої сильні сторони в житті, вирішували свої питання і йшли лише вперед. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. І так, ваша сильна сторона, дорогі мої глядачі. Просто чудово! І підказка порада від вищих сил. Насправді для вас немає неможливого. І як би сьогодні не було погано, ви знаєте, що завтра все зміниться. Десь в душі ви дуже великий оптиміст, і це ваша сильна сторона. А ще я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що ви завжди хочете бачити краще. Вам подобається все гарне. Можливо, ви естет і взагалі любите і гарно, гарно одягнутися, гарно виглядати, дивитися любите на красиві такі речі. Вам це все подобається. І це ваша сильна сторона, тому що ви завжди бачите прекрасне. І коли ви так наповнюєтеся, навіть виходячи з дому, бачите щось гарне в природі, гарне в людях, ви наповнюєтеся. І це світло, воно просто дає вам неймовірний такий ресурс в роботі, тому що потім ви можете дійсно використовувати це в своїй професії. Можливо, ви щось створюєте своїми руками, можливо, у вас така справа, коли ви самі щось створюєте і бачите щось прекрасне, потім це передаєте в світ. І це ваша сильна сторона. Користуйтеся. А також хочу вам сказати, що тут неймовірно такий потужний характер, лідери, люди, які докладають максимум зусиль для того, щоб жити краще, для того, щоб багато чого змінювати. Ви готові працювати 24 на 7 для взагалі того, щоб просувати себе, свою справу, для того, щоб нести щось позитивне і приємне в світ. Тому, мої дорогі друзі, це ваша сильна сторона, і я бажаю вам дійсно розвитку, я бажаю вам гарних доходів, тому що маг-чарівник – це ще й коли ви вже починаєте дійсно отримувати хорошу винагороду за свою роботу, коли ви вже дійсно розумієте, що ви професіонал якоїсь даної справи. І хочу доповнити кожний аркан, тому що дев'ятка пентаклів – це карта, яка показує мені, що ви можете працювати, можете не працювати. То те саме я можу сказати по аркані імператриці. Якщо ви захочете щось робити, ви можете це робити. Якщо ні, то ні. Найважливіше для вас, щоб не було примушення до чогось. Ви можете не попрацювати 3-4 дні, а потім за один день заробити всі ті гроші за тиждень. І ваша сила в тому, що у вас не має бути оцього такого примушення. Ви маєте все робити вільно, в задоволення, і ваша робота має бути пов'язана з красою. Оце ваша сильна сторона.
Якщо дивитися на підказку і пораду від вищих сил, мої дорогі друзі, це у нас що? Колесо фортуни. Хто трішечки розбирається в арканах, бачить, що це колесо фортуни. Вам щастить. І коли ви робите з душею і те, що вам подобається, то вам завжди буде щастити на людей, на обставини, на ситуації. Все буде примножуватись. Як кажуть, гроші йдуть у ваші руки, але вам треба займатися своєю справою і використовувати от якраз цю сильну сторону, коли вам все подобається, коли ви бачите довкола себе все прекрасне, і в цьому ви дійсно розвиваєтеся. Мої дорогі глядачі, ще пам'ятайте, що колесо фортуни – це підтримка. Тут ви не дієте самотужки, вам допомагають люди, а це підказка від вищих сил, тому також більше зустрічайтеся з друзями для того, щоб люди помічали вашу унікальність, помічали вашу сильну сторону. Цим ви будете розширювати свої горизонти. У вас збільшаться доходи, клієнти, вам буде легше просувати те, що ви створюєте, якщо хтось створює щось своїми руками. Тому, мої дорогі глядачі, бажаю вам всього хорошого. Не втрачайте свою унікальність, розвивайте свій сильний характер, пам'ятайте, що дійсно багато чого залежить тут від вас, бо якщо ви цього хочете, ви це зробите. Як я на початку сказала, готові 24/7 працювати, тому що ви знаєте, навіщо ви це робите. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!